Заболіло в зайця вухо. Не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Мама сина лікувала, вушко ліки заливала, мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки, вигріла гарненько вушка, вклала сина на подушку, заспівала колисанку. Спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала. Не болить в маляти вуха, буде зайчик маму слухать. Діти, а що трапилося із зайчиком? А що робила мама? Як вона лікувала свого синочка? Зайчик після хвороби дуже слабкий, і його організм треба підтримати вітамінами. Які найсмачніші вітаміни для зайчика? Так, це морковка. Якого вона кольору? А якого кольору листочки? А форми якої морква? Малята, давайте разом з вами намалюємо багато-багато вітамінів для нашого бідолахи. Для роботи нам знадобиться розрізана навпіл морква, гуаш помаранчевого та зеленого кольору, склянка з водою та пензлик. Але спочатку виконаємо вправу для пальчиків. Наші пальчики маленькі і рівненькі, і гладенькі. Може, ми із пальчиків зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
Малята, бажаю вам успіху та чекаю на ваші роботи.